Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати вам миру і добра. Мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я найперше хочу попросити усіх вас молитися за Україну, за наших захисників і захисниць. Наступне, щоб ви читали Слово Боже, вірували і виконували те, що там написано, і матимете щастя, Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, я вам хочу нагадати і сказати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати. Багато людей є, які вірять в Бога, вірять в сам факт існування Бога, але віра – це стосунки з Богом. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб дарувати нам вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, щоб ці стосунки з Богом відновити, які були втрачені в Едемському саду, Господь Ісус пролив святу кров на Голгофському хресті для того, щоб нас врятувати, і ми після смерті потрапили в Царство Небесне, а не в пекло. Ну, цей вибір за нами. Ми обираємо, чи приймати Христа, чи відкидати, чи вірувати в Нього, чи стати Його учнем, послідовником. Сюди натискайте.
Дякую.
Дорогі люди, ну для того, щоб нам бути спасеними, прощеними, потрібно покаятися. Покаятися, признати себе грішним перед Богом і увірувати в Господа Ісуса Христа. Прийміть Христа в своє серце, дорогі люди. Покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Нехай вас Бог благословить. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Божої охорони.
Ми хотіли запитати, ви до церкви ходите?
Так, так, звичайно. Євангельської.
А, Євангельської.
Там, де проповідують Євангеліє, Слово Боже.
Ви проповідуєте про Ісуса Христа, так?
Так.
Ну, все ясно. Дякуємо.
Прошу. Бо Ісус єдина наша надія.
А ви каєтеся?
Звичайно.
Гріхи свої прощаєте?
Ну, Бог прощає.
Ну, Ви простите комусь, то й Бог простить вам.
Повірте. Ні, якщо хтось переді мною провинив і просить прощення, прощаю. Хоч інколи буває важко простити, але прощаю, тому що так вчить Господь. Але знаєте, саме важливіше, що коли до увірування я ходив як під гнітом, я себе не міг простити. Ось тут на мості намагався покінчити життям самогубством, тому що я не міг себе простити. Почуття провини мені не давало спокою. Ну, коли я...
Це ваша гордість вам не давала.
Так.
Ваша гордість, ваша злість, ваша нелюбов, ваша неповага, ненависть. Чого ж ти не даєш мені сказати? Я хочу з людиною поговорити.
Так, а коли я почав читати Ось цю книжку, почав читати Євангеліє, то Господь змінив життя і очистив моє сумління.
Бо я з Богом. Ну, правильно, очищає.
Гріхи треба прощати свої, покутувати, ставати на коліна, молитися.
Ісус Христос вже Покутав. Ми не можемо покутати.
А Він не тільки За вас, за весь світ.
Він за всіх людей. Так.
А ви свої повинні. Ви думаєте, що він як казав, киньте в мене камінь чи в ту людину, Так?
Хто перший без гріха. Так.
Хто не має гріха?
Той обманює себе і робить Бога неправдомовцем. Так, всі ми грішні.
А ви думаєте, що так ви собі гріхи прощаєте?
Ні, не я прощаю, Бог прощає.
А хто?
Бог прощає. Завдяки Ісусу. Він любить вас.
Ну, отець має теж священник право прощати.
Ну, якщо людина прощає, просто прощає. Хай вас Бог благословить, щасливої вам дороги.